Сьогодні існують різні сервіси, на яких можна розміщувати, переглядати та прослуховувати відео та аудіоматеріали. Деякі з них є безкоштовними, інші мають різні тарифні плани. Більшість сервісів для розміщення матеріалів передбачає попередню реєстрацію користувача. YouTube – це найбільший у світі відеосервіс в Інтернеті, призначений для перегляду та розміщення в Інтернеті відео, створеного користувачами з усього світу. Переглядати відео на YouTube може будь-хто. На порталі є система пошуку, за допомогою якої можна швидко знайти потрібні відеоматеріали. Відео на сайті YouTube користувачі розміщують самостійно. Також вони можуть залишати коментарі та оцінки. Правила спільноти й повідомлення на сайті свідчать про те, що користувачі мають володіти авторськими правами або мати дозвіл власників прав на розміщення будь-якого відеоматеріалу. Розміщувати відео, додавати коментарі та оцінки можуть лише зареєстровані користувачі. Існують також інші сервіси для розміщення та перегляду відео, зокрема Vimeo, YouTube. Деякі портали мають вбудовані сервіси для розміщення аудіо та відеоматеріалів. Наприклад, на порталі Meta крапка U A є сервіси для розміщення відео і аудіо, а також для пошуку і прослуховування радіо онлайн. Прикладами сервісів для розміщення та пошуку аудіозаписів є Pod еф ем, AudioMicro, Free Music Archive та інші. Аудіозаписи, змістом яких є не музика, а радіопередачі, звукові вистави, інтерв'ю, лекції тощо, можуть бути розміщені у вигляді подкастів. Подкастом називають або окремий аудіофайл, або серію таких файлів, що публікується за однією адресою в інтернеті та регулярно оновлюється. Велика кількість сайтів надає можливість прослухати аудіозаписи онлайн. Це можуть бути улюблені пісні, аудіокниги, радіопередачі тощо. У цьому разі на веб-сторінці розміщений електронний плеєр з інструментами для початку чи призупинення прослуховування аудіозапису та регулювання гучності.